Зібрались молоді люди і представники а, таких провідних і молодіжних а, рухів, організацій, а, яким не байдужа доля нашої громади, доля Кіровоградщини, доля Кропивницького. І а, ще одне, що, ну, мабуть, єдина а, область, де немає молодіжного центру як комунального закладу. І, до речі, досі його немає. Наш молодіжний центр діє, рухається, розвивається. А наразі у нас кілька напрямів діяльності. Це освітня напрям. Ми проводимо, організовуємо, проводимо тематичні тренінги за запитом. Це і медіаграмотність, і креативне мислення, і критичне мислення, і розвиток лідерства, і проєктний менеджмент, і ем, безпека, і протидія торгівлі людьми, і гендерна рівність, і ще, ще, ще можу перелічувати. Тобто ми розповсюджуємо анкету, і згідно опитування, що потребує молодь, згідно цього ми організовуємо, проводимо неформальне навчання. І тому я можу сказати з гордістю, що хоча нашому центру всього трошки більше, ніж три роки, але незважаючи на це, ми вже реалізували дуже багато молодіжних ініціатив разом з молоддю, силами молоді. Ми реалізували цікаві проекти, які допомагають молодим людям сьогодні не відчувати себе в депресії або в стресі під час воєнного стану, які допомагають молодим людям відчувати, що їх участь важлива в розбудові нашої країни, нашої громади і міста Кропивницького, зокрема. І е, дуже важливо, що ми це робимо спільно. Спільно плануємо, спільно організовуємо, спільно реалізовуємо. Да, і ще хочу сказати, ви бачите, що є і доросла молодь, є і маленька молодь. А мені дуже тішить, що ми наразі реалізовуємо такий напрям діяльності, як наставництво. Тобто більш дорослі молоді люди мають можливість організовувати, проводити заходи навчання, івенти, конкурси, спартакіади для більш маленьких. І наразі ми завдяки підтримці наших партнерів, завдяки підтримці, грантовій підтримці міжнародних донорів, ми наразі і простір облаштували, і знайшли можливість взяти, ну, такий собі штат працівників, які мають можливість перебувати тут, об'єднувати навколо себе молодь і допомагати розвиватися молодіжним просторам в територіальних громадах Кіровоградщини. У нас команда дуже креативна, дуже сучасна, постійно навчається і саморозвивається. Прикольні моменти, наприклад, «Віднова». <laughs> Це класний проєкт, який сьогодні об'єднав молодих людей з десяти регіонів України, крім Кіровоградщини.
І ми мали можливість облаштувати приміщення і навіть розфарбувати цей паркан, який наразі, крім якихось надписів раніше, не дуже таких пристойних. Ви бачите, що тут залишилися такі яскраві моменти нашого міста і назви міст, звідки приїхала молодь до нас в Кропивницький. Ну, я думаю, що такий найбільший факап. Молодіжний центр не є комунальною установою, немає фінансової підтримки, постійної, сталої, немає штатного розпису, щоб люди отримували зарплату а, постійно, і це така сталість щодо розвитку саме штатної одиниці.